А знаєте що? Ну, по дитячим травмам все зрозуміло, ніби багато ми про це говоримо. А що по дорослим, які, наприклад, виросли зараз, і в той час в них ніколи не було розбору психологічних травм, травмуючих подій, які самі тепер ахірівають від того, що відбувається з їхніми дітьми, які подивилися на це і не знають, що з цим робити. І так, доросла позиція – це якраз таки нести це в терапію. Але ну, хто, не кожен же туди йде і не кожен піде. І кожен стикається з тою внутрішньою своєю біллю від оцієї безпомічності. І ти навіть можеш її не визнавати, але спостерігати, як, наприклад, твоя дитина селф-хармить, як складається її життя, і тобі боляче, як батькам за цим всім спостерігати. І ти страждаєш, реально страждаєш, коли дивишся, наприклад, як живуть твої діти не так би, як би ти хотів, можливо, а можливо, не так би, як би взагалі було би потрібно для цієї дитини. І тоді це що потрібно робити? Теж переважно нести в терапію.